Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як збирати ключові слова за допомогою сервісу Serpstat. Тож, ми увійшли в наш аккаунт і як же розпочати пошук ключових слів. Змоделюємо ситуацію. Ви плануєте запустити свій власний інтернет-магазин, ну, наприклад, з продажу дитячого одягу. І, відповідно, вам необхідно зібрати семантику, щоб сформувати гарну структуру та оптимізувати пошукові запити на сторінках вашого нового сайту. Перше, що нам потрібно, це підібрати маркерний запит, що найкраще описує тематику вашого сайту. В нашому випадку, для того, щоб зібрати всю наявну семантику для магазину дитячого одягу, найкращий загальний маркер – це дитячий одяг. Але перед тим, як безпосередньо перейти до інструменту підбору ключових слів, я рекомендую спершу перевірити ваш маркерний запит за показниками, для того, щоб впевнитись, чи дійсно він нам підходить і чи охоплює всі можливі варіанти ключових слів. Тож, зліва у нас знаходиться панель інструментів, обираємо вкладку «Аналіз ключових слів», «Сумарний звіт». Аналіз ключових слів, сумарний звіт. А в полі вписуємо наш загальний маркерний запит і натискаємо кнопку «Знайти». Одразу хочу звернути вашу увагу, що необхідно перевірити, чи правильно обраний регіон пошуку. Нас цікавить запити по Україні і перевіряємо. Обрана країна, Україна, все чудово, тож можемо продовжувати. На сторінці сумарного звіту представлена загальна інформація про маркер або пошуковий запит, який ми аналізуємо. Перше, що ми бачимо, це чотири основні метрики. Частотність, середній показник кількості запитів на місяць, показник конкуренції в контекстній рекламі, середня ціна за клік в контексті, вона вказана в доларах США, але, як показує практика, це дуже узагальнена середня вартість, що майже не має нічого спільного з реальною вартістю. І складність ключового слова – це показник дає розуміння, наскільки важко цей ключ підняти в топ Google за допомогою SEO-просування. Далі, на сторінці ми бачимо дві таблички із варіантами ключових слів для SEO та контексту та базову інформацію про кожну фразу в них. Тобто перша табличка – це SEO, друга – це контекст. Нижче у нас представлений графік тренду для нашого маркерного запиту. Це дані сервіс бере безпосередньо з Google Trends. Діапазон за замовчуванням у нас рік. Якщо нам потрібен більш ширший діапазон, то можна скористатись безпосередньо або сервісом Google Trends, або інструментом прогнозування в Google Ads. Це насправді досить корисна інформація, що надає нам можливість зрозуміти реальний попит ключового слова, чи є сезонна залежність або яка зараз його динаміка.
Насправді є ситуації, коли ми бачимо, що популярність певного пошукового запиту стало зменшується із часом, і це свідчить, що його використання не принесе в майбутнього бажаного для нас органічного трафіку. Як приклад, колись спінери були дуже популярними, але чи доречно зараз відкривати бізнес в продажі спінерів, думаю, що це питання вже риторичне. Далі ми бачимо загальну табличку і графік з доменами, що ранжуються за нашим маркерним запитом та їх основні показники. І додатково ще графік є по конкурентам. І така сама табличка, але з конкурентами вже по контексту. І окремо приклади оголошень, також з нашим маркерним запитом, з нашою фразою. Ну що ж, переходимо безпосередньо до пошуку ключових слів. Для цього ми можемо перейти на сторінку інструментів через табличку варіантів ключових слів, тобто клікнувши на посилання тут в верхній частині сумарного звіту, показати всі, або клікнувши на вкладку на панелі інструментів, на відповідну вкладку «Підбір ключових фраз». Тож переходимо. Ми бачимо всі варіанти ключів для нашого маркерного запиту. Одразу хочу звернути увагу на одну відмінність від планувальника ключових слів від Google Ads. Ми не можемо вводити одразу декілька маркерних запитів для того, щоб зробити підбір більш точним або використати одразу декілька синонімів ключової фрази. Таким чином, для комплексного збору ключів необхідно вводити різні варіанти наших маркерних запитів та аналізувати отримані результати кожен окремо, а це не зовсім зручно. Але, на відміну від того ж Google Planner, Serpstat показує ті варіанти ключових слів, які Google Ads не відображає, бо вони відносяться, на його думку, до сірих заборонених тем. І друга перевага – Serpstat відображає ультранизькочастотні запити. Насправді, це запити, що користувачі вкрай рідко гуглять, але це може бути дуже корисно при роботі з складними нішами. Так, давайте коротко про інтерфейс. Біля кожного варіанту ключового слова ми бачимо інформацію у вигляді невеликих іконок про те, де сервіс знайшов цей запит. Тобто ось ці іконки, якщо ми наводимо курсор, то з'являється віконце, де ми можемо побачити, де ця фраза була знайдена сервісом. За бажанням, окремі колонки можна прибрати або додати в нашій таблиці. Для цього є відповідний функціонал, де можна відмітити необхідні нам чекбокси. Ось кнопка колонки, і ми можемо обрати ті колонки, які нам потрібні для роботи, щоб інформація відображалась. Ось ми вибрали і, як ми бачимо, повна загальна статистика по кожній ключовій фразі. У кожної колонки з показниками є власний фільтр, тобто за бажанням ми можемо сортувати таблицю по окремому параметру. Наприклад, я хочу бачити в першу чергу запити з частотністю в діапазоні від 100 до 1000, тож давайте це і зробимо. Частотність, обираємо фільтр, вводимо показник від 100 до 1000. Підтверджуємо, і ось всі наші фрази вже відфільтровані від найбільшої частотності до найменшої. Але для того, щоб вручну не перебирати десятки тисяч варіантів ключів, є окремий фільтр, загальний фільтр, за допомогою якого ми можемо налаштувати необхідні для нас параметри. Ось цей фільтр, клікаємо на нього і бачимо, що за замовчуванням в таблиці не відображаються слова із неправильним написанням. Далі ми хочемо виключити із списку запити, що нам 100% не підходять. Це можна зробити за допомогою параметру фільтр ключові фрази. Параметр ключові фрази обираємо не містить все. Не містить все, широка відповідність. Та вводимо мінус слова через кому, яких не повинно бути в нашій семантиці. Ну, наприклад, дешево. Якщо обрати широку відповідність, то сервіс автоматично видалить всі словоформи вказаних мінус слів, наприклад, дешево, дешевий. А якщо вказати точну відповідність, то, відповідно, залишаться тільки ті, що точно відповідають заданим умовам. Ми використаємо широку відповідність. Можна додати фільтр, щоб прибрати всі топоніми, тобто запити, що містять у собі назву міста. Наприклад, ви плануєте продаж продукції по всій Україні, то запити типу «дитячий одяг Хмельницьк» нам не потрібен. Обираємо параметр фільтр, фільтрація за топонімами, не містить все. Додаємо не містить все. Ну і ми не хочемо використовувати пошукові запити із наднизькою частотою, наприклад, і нам необхідно їх прибрати. Для цього додаємо параметр частотність і вказуємо, яка нам потрібна.
Частотність перша. Обираємо більше ніж і вводимо, ну, нехай буде 500, щоб зменшити кількість запитів. Все, клікаємо кнопку «Застосувати». І ось у нас залишилось всього 36 запитів з тієї величезної кількості, що була на самому початку. Параметри фільтру та їх значень досить багато. Я рекомендую вам ознайомитись з ними, це допоможе вам економити час при роботі із пошуком семантики. Тож, ми сформували наш список, ми його можемо вивантажити окремим файлом і далі використовувати для своїх потреб. Для цього клікаємо на кнопку «Експорт», обираємо формат, в якому повинен бути наш файл. Дуже прикольна штука в Serpstat – це те, що можна обрати, які колонки треба включити у звіт. Тобто, якщо нам не потрібна вся прям інформація про кожен запит, ми можемо налаштувати нашу таблицю. Наприклад, ми там приберемо топоніми, там кількість, вартість, конкуренцію, ну і так далі. Тобто на ваш розсуд, як вам вже буде зручно. І клікаємо на кнопку «Експорт». Десь 5-10 секунд формується звіт. Коли він готовий, ми побачимо відповідне повідомлення із посиланням, ось таке. Можемо одразу клікнути «Завантажити», і файл буде завантажений, або через цю іконку ми клікаємо і останні звіти, подивитись все. Ми переходимо на відповідну сторінку, де можемо наш звіт вже скачати. Окрім експорту файлом, є окремий функціонал взаємодії з запитами через кнопку операції. Наприклад, обираємо чекбоксами ключі, які нам потрібні. Для зручності зараз обираємо всі ключі, клікаємо на кнопку операції. Що ми тут можемо зробити? Ми можемо скопіювати наші запити в буфер обміну, причому можемо скопіювати тільки фразу, таблицю або окремий рядок. Ми можемо додати наші фрази у проект моніторинг позиції, якщо в нас вже є проект. Додати фрази до пакетного аналізу – це інструмент, який дає можливість збирати і зберігати списки ключових слів, також потім їх можна редагувати за необхідністю. І можливість додати наші фрази до кластеризації. Про неї ми поговоримо трохи згодом. Для зручності в цьому відео я буду додавати наші знайдені ключі до пакетного аналізу, щоб працювати не окремими файлами з експорту, а з кожного звіту окремо. Тобто додаємо пакетний аналіз фраз, створюємо проект. Перше, вносимо ім'я, нехай це буде тест. Обираємо пошукову систему, у нас вона вже правильно за замовченням обрана, і обираємо параметри, які нас цікавлять при переносі фраз.
Також додатково за ліміти ми можемо виконати автоматичний збір додаткової семантики. Це буде виконуватись в автоматичному режимі, але ми зараз в цьому відео зробимо це в ручному режимі. Тобто все, ім'я, пошукова система та основні параметри. Клікаємо «Створити». І ми переходимо в інструмент пакетного аналізу, де збережені наші ключі. Ось він, пакетний аналіз ключових слів. Ось наш проект. Зараз не будемо зупинятися окремо на його функціоналі, щоб не відходити від основної теми нашого відео. Ми провели підбір ключових слів по маркерному запиту, але часто буває, що під час пошуку ми не враховуємо інші синоніми фрази, якісь неочікувані варіації, якими користувачі користуються в пошуку. Наприклад, хтось пише дитячий одяг, хтось одяг для дітей, хтось одяг для дитини, а хтось напише, наприклад, одяг для малюків або малечі. І все це запити з різною частотою, з рівнем складності і так далі. Тому переходимо до інструменту «Схожі фрази», тобто аналіз ключових слів, і тут схожі фрази. Вводимо наш маркер, дитячий одяг, клікаємо кнопку «Знайти». Ми бачимо нові варіанти ключових фраз, що також можна використовувати для оптимізації на нашому сайті. Наприклад, речі для дітей. Це доволі неочікуваний. Всі варіанти, що ми до цього перебирали, в ньому не було такого варіанту, як, наприклад, речі для дітей. Функціонал цього інструменту абсолютно ідентичний інструменту підбору ключових слів, тож не будемо на цьому зупинятися. Для прикладу, відфільтруємо ключі по частотності від 500 та додамо нові фрази до нашого проекту пакетного аналізу. Тобто фільтр, обираємо частотність вже обрана, більше ніж 500. Є. Якщо серед нових фраз є ті, що вже є в проєкті пакетного аналізу, то вони будуть автоматично видалені, що насправді дуже зручно, тобто не буде проблем з величезною кількістю дублів. Ось наш проєкт, тест, відмічаємо і надіслати. Ось повідомлення, відправлено 100 фраз, а з них додано всього 78, тобто 22 фрази дублів було автоматично видалено. На цьому, в принципі, базовий підбір пошукових фраз можна завершити, але якщо вам потрібно якісно опрацьовувати семантику та зібрати найбільш повне семантичне ядро, то далі ми переходимо до інструменту пошукові підказки.
Особливість цього інструменту полягає в тому, що він генерується в реальному часі та відображає запити та запитання людей, які шукають відповіді, інформацію от саме зараз. Тобто це ті варіанти підказок, що з'являються, коли ви починаєте вводити запит в пошукову строку. По нашому маркеру ми бачимо, скільки ми бачимо? 4487 варіантів підказок. А фільтр в цьому звіті не працює таким же чином, як і в попередніх звітах, але підбір запитів можна конкретизувати за допомогою додавання слів у фразу. Наприклад, ми можемо додати до нашого маркера слова «магазин» та «інтернет». Тобто додаємо «магазин» та «інтернет». І у нас залишається всього 190 фраз, які ми також можемо додати до нашого проекту пакетного аналізу. За аналогією, тобто виділяємо всі фрази, які ми знайшли нові, кнопка операції та додати фрази до пакетного аналізу фраз. Обираємо наш проект, надіслати. У цього інструмента є ще один корисний функціонал – це кнопка «Тільки питання». За її допомогою ми можемо відфільтрувати фрази тільки у вигляді питань. І слід зауважити, що на панелі інструментів є окрема вкладка «Пошукові питання», яка саме і виконує цей функціонал, а саме аналіз запитів у вигляді питання. Тож переходимо на цю вкладку. Ми бачимо всі варіанти можливих питань, що містять нашу маркерну фразу. Ці фрази можна використовувати для підбору тем для блогу, формування контент-плану або формування блоку факів на сайті. Функціонал звіту не відрізняється від звіту з пошуку пошукових підказок. Давайте візьмемо ці варіанти питань та додамо їх також до нашого проекту пакетного аналізу. Обрали проект, надіслати. Окрім пошуку ключів за допомогою маркерного запиту, можна виконати конкурентний аналіз. Переходимо на вкладку «Сторінки лідери». В цьому звіті ми бачимо список сторінок, що ранжуються по нашому маркерному запиту та отримують найбільше трафіку. Якщо поверхнево оглянути список та попереходити на ці сторінки за допомогою відповідних кнопок, тобто ось ці кнопочки, можна одразу перейти на сайт відповідний. Ми можемо в цілому зрозуміти, які з цих сторінок є релевантними для нашого майбутнього сайту. Обираємо конкурента та клікаємо на посилання.
Ну, давайте оберемо якогось конкурента, який нам подобається найбільше, Baby Stores. Наприклад, клікаємо на посилання, відкривається сумарний звіт по нашому URL. У ньому ми бачимо повний список запитів, їх складність, позицію, частотність та трафік розрахунковий, який отримує ця сторінка за допомогою цього запиту. Тобто ми отримуємо розуміння, по яким саме запитам оптимізована сторінка конкурента і як ми можемо цей досвід інтерпретувати на власному ресурсі. Ми також можемо фільтрувати цей звіт, експортувати у файл або обрати ключі, які нас цікавить, та додати в проект пакетного моніторингу. Для прикладу, давайте додамо одну фразу у наш проект, наприклад, фірмовий дитячий одяг із знижкою. Обираємо чекбоксом, кнопка операції та додати фрази до пакетного аналізу. Наш проект надіслати. І остання вкладка – це вкладка «Конкуренти». Цей інструмент насправді не такий цікавий для нас в плані семантики, а більше слугує для того, щоб сформувати список потенційних конкурентів по нашій маркерній фразі, по фразі «дитячий одяг». Бачимо список доменів, що ранжуються по нашому пошуковому запиту. Звіт також формується в реальному часі, тому іноді на його формування необхідний певний час. А в звіті ми бачимо список конкурентів і колонки із загальною інформацією. Найбільш цікаво для нас – це спільні ключові слова, тобто скільки ключів у домені містять нашу маркерну фразу. Правильний підбір конкурентів важливий на етапі розробки, адже формувати структуру та продумати якісно функціонал сайту краще, враховуючи досвід конкурентів, що вже зайняли високі позиції в пошуку. Цей список конкурентів також можна експортувати та працювати надалі як з файлом. На цьому пошук семантики завершений. Повертаємось до нашого проекту пакетного аналізу ключових слів. Аналіз ключових слів, обираємо проект. В ньому наразі збережені всі ключі, що ми зібрали в різних звітах. Ми можемо його просто експортувати та надалі використовувати на власний розсуд. Або, щоб сформувати якісне семантичне ядро, необхідно провести кластеризацію запитів. Тобто розподілити всі наші ключові слова по групам, які надалі будуть формувати ієрархію нашого сайту. Кластеризацію можна виконати вручну. На сторінці проекту пакетного аналізу створюємо групу, відмічаємо необхідні фрази та додаємо їх у відповідну групу. Тобто клікаємо «Додати групу», даємо їм назву, наприклад, той же тест, натискаємо ОК.
Обираємо фрази, кнопка операції, додати у групу. Ну і обираємо нашу групу, застосувати. Є. Тепер ці фрази додані у нашу новостворену групу. Інший варіант – автоматична кластеризація. Для цього обираємо всі наші фрази, клікаємо на кнопку операції, обираємо додати фрази до кластеризації. Відкривається вікно, натискаємо кнопку Створити новий проект, вводимо назву, нехай тут також буде тест. Далі вводимо домен, якщо в нас є сайт, якщо сайту немає, то залишаємо пустим. Обираємо пошукову систему, обираємо країну, область та місто обираємо за необхідністю. В нашому прикладі ми просуваємось по Україні, тож залишаємо поля регіон та місто незаповненими. Далі нам слід обрати силу зв'язку. Це умова кластеризації, де сильна. Кожна фраза для об'єднання в кластер має мати 12 спільних URL, а слабка лише 3 спільних URL. Ми оберемо середню силу зв'язку. Друга умова – це тип кластеризації, де м'який тип фрази можуть бути додані в кластері, якщо хоча б у однієї пари з фраз є 3, 8 або 12 однакових URL. Це залежить від попереднього вибору сили зв'язку. А жорсткий тип: у всіх фраз в одному кластері будуть однакові 3, 8 або 12 URL в топ-30 фраз, і також в залежності від попереднього вибору сили зв'язку. Ми оберемо тип варіант жорсткий. Результатом такого методу є точне ядро з великою кількістю груп, так як фрази входять до кластеру тільки при яскраво вираженій смисловій близькості. Ми додали всі умови для створення проекту і натискаємо кнопку «Зберегти». Процес кластеризації досить витратний по часу, тому я підготував ідентичний проект, щоб зекономити трошки нам часу. Переходимо на панелі інструментів, вкладку «Кластеризація». І ось він, мій проект. Ми бачимо, що наші фрази розбиті на окремі групи, кластери. Ми можемо побачити список ключових слів в кожній групі, клікнувши на відповідну групу. Ми бачимо відсоток однорідності ключових слів, а також є додатковий функціонал показати метатоп. Це список сторінок конкурентів в пошуку по фразам кластера. Чим вище сторінка в метатоп, тим релевантніша тематиці кластера. Тепер ми можемо скачати наше готове семантичне ядро окремим файлом. Вивантажити його можна як і все семантичне ядро, так і окремі кластери. Експорт. Обираємо.
Вивантажили. Ось так виглядає кінцевий вивантажений файл семантичного ядра. Ми бачимо перелік фраз, назву групи кластера, ну і частотність. Пусті поля означають, що частотність наднизька, тобто від 0 там до 5, грубо кажучи. На цьому все. Якщо для вас це відео було корисним, то підтримуйте наш канал вподобайкою та підпискою на наші оновлення.